Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Золотими стелою і дипломом якості в номінації «За найвищу якість у будівництві» нагороджується товариство з обмеженою відповідальністю фірма «Скорпіон РП» з міста Харкова. Нагороду отримує заступник керівника цього підприємства Нагорна Віта Олексіївна, а генеральний директор товариства Левченко Володимир Павлович був нагороджений найвищою міжнародною відзнакою трудової слави «Золотою зіркою «Суспільне визнання і велич» та престижною церковною нагородою орденом «Святий князь Володимир» IV ступеня.
Я бажаю вашому будівельному напрямку розвитку.
Вита Нагорная, заместитель генерального директора ООО «Фирма «Скорпион-РП». Наше строительное предприятие организовано еще в прошлом веке, в 1995 году. За многолетний труд, начиная с 1995 года, нами построено более 50 объектов. Основной вид деятельности – это строительство, промышленное и гражданское строительство. От себя лично и от имени генерального директора Левченко Владимира Павловича я хочу выразить огромную благодарность за столь высокую оценку нашего труда рейтингу «Золотая фортуна».